Новий президент Мексики заступає на посаду під акомпаnемент протестів. "Це перемога цинізму і корупції." Такий плакат розгорнули в Конгресі депутати Партії демократичної революції. Їхній лідер Лопес Обрадор, який набрав на 7% менше голосів, ніж переможець Пенья Нієто, не визнає поразки.
En la democracia gana la posición que es
В демократичних країнах переможець формує більшість і починає працювати на результат. І це те, що ми прагнемо зробити відкрито, чесно та прозоро.
abierta, franca y transparente.
Anunciamos que frente al cinismo
Ми заявляємо, що стикнулися з цинізмом та безвідповідальністю політичних радників та судей, які вчинили ганебно і підло. Їхні вчинки не залишаться безкарними. Ми будемо домагатися імпічменту у парламенті і покличемо на вулиці усіх мешканців, які обурені тією політичною розправою, яка відбулася.
Congreso un juicio político.
Ліві обурені рішенням виборчого трибуналу, який відмовився визнати недійсними вибори. Обрадор подав до суду, бо вважає, що Нієто просто купляв голоси виборців, використовуючи у своїй кампанії гроші, здобуті незаконним шляхом.